Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю вас на цьому YouTube-каналі. У недільний день, четвертий після П'ятидесятниці, у апостольському посланні ми знаходимо цікаві і доволі актуальні, особливо для сучасних розмов, сучасних дискусій у християнському і, зокрема в православному середовищі слова. Апостол Павло говорить про стан рабства. Рабства гріху і рабства праведності. Часто в церковному середовищі можна зустріти дискусії навколо виразу «раби Божі». Нібито таке звернення до християн або така самоназва християн є приниженням людської гідності. Адже про рабство Богові і рабство взагалі у таких випадках міркують у категоріях, притаманних суспільному осудженню рабства як злої і цивілізаційно невиправданої традиції гноблення беззахисних. Відразу згадується рабство в Римській імперії, згадуються раби на плантаціях у Сполучених Штатах Америки чи в інших країнах. Люди, які не мали ніяких особистих прав, яких було експлуатовано, яких принижували, катували, навіть вбивали. І ось, порівнюючи з тим станом рабства, про який ми можемо знати з історичних джерел, і християни реагують на вираз «раби Божі», думаючи, що цим самим Господь нібито бажає, або ті, хто вживають такі вирази, сприймають цю думку, виявляє ставлення до людини, яке рабовласники виявляли до рабів. Апостол Павло у сьогоднішньому уривку з його послання говорить зовсім про інше розуміння виразу раби. Раби гріха і раби праведності. Що таке рабство в своїй сутності? Рабство – це підкорення волі.
Раб повинен виконувати накази свого господаря, виконувати те, що йому велять. Він не має можливості самостійно визначатися щодо свого життя, де йому жити, чим займатися, які, а, який буде навіть його розпорядок денний. Він в усьому підкорений своєму господарю. І ось в цьому контексті апостол Павло і говорить про рабство гріху і рабство праведності. Коли ви жили минулим гріховним життям до прийняття хрещення, до того, як ви увірували, ви були рабами гріха, рабами зла. Тобто людина може за своїм зовнішнім станом бути будь-ким, навіть великим володарем, але внутрішньо залишатися поневоленою гріхами, пристрастями і, вважаючи себе вільною, насправді бути глибоко залежною. Цей приклад можна побачити у випадках інших зовнішніх залежностей, коли людина залежна чи то від алкоголю, чи то від наркотиків, чи то від е, гри, так звана ігроманія, чи будь-якої іншої, іншого виду хворобливої залежності. З одного боку, людина залишається нібито самототожною. Вона залишається тією ж самою особистістю, якою і була. Але з іншого боку, коли йдеться про предмет її залежності, вона не володіє собою. Вона не здатна покласти край тому, що нищить її саму, нищить її життя, нищить спілкування і зв'язки з рідними, з близькими. Бо вона глибоко залежна, вона є рабом своєї пристрасті. Ось про таке рабство говорить апостол Павло, коли вказує на рабство гріху. Людина повинна звільнитися від цього рабства. І як же вона може це зробити? Сама собою людина не має сили побороти гріх. Бо гріх вкорінений в її природі. Він увійшов в людську природу з гріхопадінням прабатьків. І сама собою людина не може звільнити себе від гріха так само, як у відомому оповіданні про барона Мюнхгаузена він розповідав про себе, що, взявши за косичку, він витяг себе і навіть коня чи половину коня із багна.
Людина не має точки опертя сама в собі. І тому звільнитися від рабства гріхові вона сама не може. Точкою опертя для звільнення від гріха є Бог. Він не тільки закликає до праведного життя і бажає, щоб людина жила праведно і досягала святості, але Він дає сили, Він спрямовує, Він підтримує. І ось коли людина, увірувавши, прагне звільнитися від влади гріха над нею, то вона добровільно віддає себе у волю Божу, знаючи, що воля ця є блага і довершена. І тому, подібно до раба, який повністю відданий у волю господаря, християнин віддає себе добровільно, не примусово, не насильницьки, але усвідомлюючи, що воля Божа блага і довершена, і все, чого бажає Господь для людини, є благо для неї, добровільно віддає себе Богові. Це апостол Павло і описує як рабство Богові. Ми раби Божі, тому що ми свою волю підкорюємо волі Божій заради нашого власного блага. Отже, коли йдеться про вираз «раби Господні», йдеться не про те, що це є спосіб приниження людської гідності, але йдеться саме про те, що це є спосіб визволення людини від рабства гріху. Це є спосіб підкорення наших бажань, наших почуттів в цілості нашого життя тому, чого прагне, що бажає для нас Господь. Адже Він, як благий і праведний, бажає для нас лише найкращого. І більше того, якщо ми, думаючи, що те або інше є краще для нас, можемо помилятися, Господь ніколи не помиляється в тому, що є для нас добре. Отже, коли ми говоримо, що ми є раби Божі, це означає, що ми є вільні від гріха. Ми не хочемо бути залежними від гріха. Ми хочемо бути вільними від зла. І, підкорюючи себе Богові, ми досягаємо справжньої, істинної свободи, справжньої, істинної гідності, які походять від того, що ми є творіння Боже, ми є улюблені діти Божі, ми є ті, яких Спаситель називає своїми друзями, є ті, за кого Син Божий віддав на хресті своє життя. Отже, вираз «раби Божі» – це є не приниження, а навпаки, це є висока відповідальність кожної людини яка походить від усвідомлення своєї гріховності і від прагнення звільнитися від гріховної залежності заради спасіння і вічного блаженного життя. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за увагу до цього відеоканалу. Якщо вам подобається те, що ви бачите, чуєте, будь ласка, ставте знак вподобання, підписуйтеся для того, щоб отримувати сповіщення про нові відеодописи. Коментуйте, залишайте свої думки під коментарями інших дописувачів. Бажаю вам миру, добра і Божого благословення.